В бухті Вузька дуже широкі проблеми. В Криму головне управління розвідки вразило морським безпілотником російський швидкісний катер в районі бухти Вузька. Про це повідомляють наші видання з посиланням на власні джерела. В ніч на 6 травня в районі бухти Вузька, це район Чорноморського, внаслідок ефективної операції головного управління розвідки у пункті базування морським дроном Магура V5 уражено швидкісний катер російських загарбників. Я нагадаю, що Магура V5 – це український багатоцільовий надводний безпілотний човен. Такі морські безпілотники призначені як для спостереження і розвідки, так і для протимінної боротьби. Однак нині ми використовуємо їх здебільшого у бойових місіях та спецопераціях головного управління розвідки в Чорному морі та біля узбережжя нашого тимчасово окупованого росіянами Криму. Серед інших можливостей дронів Магура – патрулювання, пошуково-рятувальні роботи, охорона морського флоту і не тільки. У ніч проти 5 березня, нагадаю, в територіальних водах України неподалік від Керченської протоки саме морські дрончики Магура V5 знищили патрульний корабель Чорноморського флоту РФ Сережа Котов. Внаслідок того удару корабель зазнав пошкоджень корми правого і лівого бортів. Пам'ятаєте, атака була така зусібіч. За даними головного управління розвідки, тоді вартість потопленого корабля становила близько 65 мільйонів доларів. Ось так непогано відпрацьовуємо. А 14 лютого, пам'ятаєте, з днем всіх закоханих, воно кохання десь існує. Привітали ми росіянчиків, і саме Магура V5 біля Алупки вразили російський великий десантний корабель «Цезар Куніков», ось такою <laughs> незамисловатою назвою. За даними головного управління розвідки, він отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. Ну, совсем не жаль. Тим часом на вході до Севастопольської бухти російські військові встановлюють додаткові баржі. Баржі встановлюють вони для захисту від українських морських дронів. Про це повідомляє моніторингова група телеграм-каналу «Кримський вітер» з посиланням на дані супутникової зйомки. Перші дві баржі були притоплені там із 5 по 10 квітня. Топлять і притоплюють, топлять і притоплюють, а корита все одно вражаються і влучаються. Так намагається Чорноморський флот Російської Федерації, нагадаю, цим затопленням захистити залишки своїх корит. Їх там уже менше 65% залишилося від того Чорноморського недофлоту Російської Федерації, тому що якраз після того, як ми знищили Сережу Котова, то вже нараховувалося, за даними Страткому Збройних сил України, 33% уражено Чорноморського флоту Російської Федерації. А нагадаю також, що всі носії крилатих ракет «Калібр» та інші значимі кораблі Чорноморський флот перевів на військово-морську базу до Новоросійська, куди українські морські дрони, до речі, теж дістають. Поэтому нічого не получится.
Знає знову, як закінчити війну за 5 хвилин наш добрий друг і відомий своїми рішучими заявами та діями міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. 5 хвилин. За 5 хвилин може закінчитися війна Росії проти України. Щоправда, Сікорський вже далеко не вперше озвучує цю умову. Очільник польської МЗС зазначив, що війна Росії проти України закінчиться тоді, коли агресор зрозуміє, що його втрати не варті кінцевої мети. Розчарує Сікорського, агресор цього не зрозуміє. Вони покладуть всі свої 140 лямів своєї живої сили і будуть перти сюди, поки ми їх не знищимо. Російська агресивна війна проти України може закінчитися за 5 хвилин одним дзвінком. Пам'ятаєте, я вже вам розповідала разом із Тізенгаузеном про цей дзвінок, і ми дійшли висновку, що цей дзвінок нічого не змінить, змінити можуть інші, але про це згодом. Для цього, на думку Сікорського, для того, аби за 5 хвилин завершити війну, розв'язану Путіним проти України ще в 2014 році, потрібен лише один телефонний дзвінок, щоб диктатор взяв слухавку і зателефонував своєму Кужугетовичу Шойгу, міністру оборони Російської Федерації, і дав відповідний указ. Говорить про це в інтерв'ю РМФ-24 міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Цитую: «Війна може закінчитися за 5 хвилин одним телефонним дзвінком Путіна до Шойгу. Це агресивна колоніальна війна, і вона закінчиться тоді, коли агресор дійде висновку, що жертви не варті кінцевої мети. Але агресор ще не дійшов висновку».